Я не знаю, кого вже в цій ситуації винуватити, чи це вона наша радянська ментальність нам передалася, чи це вже наша рідненька українська десь зародилася, прижилася, я фіг його знає. Ну це, знаєте, кидаються з одної крайності в другу. Як беруть десь на якусь державну роботу, беруть якогось свого дурака. Ну і пофіг, що він дурак, ну розвалить він там якийсь завод, принесе йому мільйонні убитки. Ну фіг на нього, ну зато це ж свій дурак, хай працює. Або якщо там беруть когось чужого на роботу, то в тебе має бути мінімум рік стажу, ти маєш бути там спеціалістом в усіх сферах. А де ж я нафіг того стажу тобі візьму, якщо я тільки прийшов там з технікума якогось? І зараз оці люди поприїжджали сюди в Польщу, понавідкривали тут бізнесів і тепер набирають людей на роботу. І теж, в тебе має бути мінімум рок стажу, в тебе своя машина має бути, ти цю машину ще маєш за свій счёт заправляти. Ти маєш знати вісім мов, маєш вміти продати. Якщо щось на крайняк піде не так, ще плитку маєш положити. Коротше, ти маєш вміти абсолютно все. Но при цьому на тобі четвірочку зарплати і сиди, не пісяй і не бубни. При тому, що щоб зараз зняти хату, то треба мінімум трьошку віддати. Но при цьому так же ж само на точно таку саму роботу, таку саму фірму ти приходиш до поляка і кажеш, що я хочу у вас працювати, а при тому, що з польських знаєш dziękuję, do widzenia, dzień dobry, cześć, kurwa, bober. І він тобі каже: «Ти то вмієш?» А ти кажеш: «Ні, не вмію». «А то вмієш?» «Ні, не вмію». «А ти маєш бажання працювати?» «Да, маю». «Все, базарчика нема, ти прийнят, ми тебе беремо, ми тебе всьому навчимо. Головне, щоб ти хотів працювати». І отак це працює.